Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами маємо змогу взяти інтерв'ю у тимчасово виконуючих обов'язки голови обласної поліції. Доброго дня, представтесь, будь ласка, і яке ваше звання?
Добрий вечір. Значить, мене звати Ярослав Грізлі. Я дослужився до звання підполковника і займаю посаду голови корду обласної поліції.
Пане Ярослав, розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Де ви народилися, де здобували освіту, яку освіту ви здобули?
Значить, місце народження взагалі моє, воно не являється прихованим. Я народився в корабельному містечку під назвою Херсон. Навчання в мене була така хронологія. Спочатку я пішов вчитись на звичайного інженера в коледж, а потім після деяких трохи неприємних подій змінив напрямок і вступив до академії МВС.
Дякую за відповідь. А розкажіть, будь ласка, як ви досягли такої високої посади в обласній поліції?
Ой, чесно кажучи, дуже, дуже, дуже довга вислуга. Я вже дуже давно тут. У мене дуже гарна, так скажем, робота. Те, що в мене дуже багато розкрито справ. Тому так, за вислугу і численні розкриті справи.
Розкажіть, будь ласка, чи важко керувати великим колективом? Чи часто вам доводиться вирішувати якісь конфліктні ситуації між вашими підлеглими?
А взагалі, зараз, коли буде проходити набір, я думаю, що проблем з поліцейською академією може не бути, але люди бувають різні і характери у кожного також різні. Не можу стовідсотково вам казати, що не буде конфліктних ситуацій, але будемо старатися, щоб це все трошки так прибрати, щоб не було такого.
Зрозуміло. Також, всім відомо, що робота в поліції доволі небезпечна. А ви можете розказати про якийсь самий небезпечний або екстремальний випадок у вашій практиці?
Якраз таки сьогодні був один з таких випадків. Нам довелося разом з міською поліцією та моїми співробітниками КОРДу дуже швидко відреагувати на злочинців в червоному. Тобто вони були замічені зі зброєю, вони дуже часто порушували, і була, так скажем, кровава перестрілка, але, к щастю, на щастя, що з моїх співробітників до співробітників міської поліції ніхто не постраждав, і держструктури вийшли без втрат з цієї перестрілки.
Ну, ми дуже раді, що усі співробітники держслужби лишилися цілими, неушкодженими, і ми надіємося, що більше в нашій області не буде таких прецедентів. Але хочеться запитати вас про таке доволі, можна сказати, провокативні речі. Чи вам пропонували колись хабар? І якщо це так, то як це було, при яких обставинах?
Зачасту хабарі пропонують люди, яким є що втрачати, і вони не хочуть трошки відбувати свій термін, на який вони заслуговують, тому вони дуже часто пропонують хабарі. Бували і там якісь маленькі хабарі, там 10 тисяч гривень, там 15. Бували такі, що перевалювали за пару мільйонів. Тобто це була дуже така відносно таємна справа, яку ми вели разом з СБУ. Вот. І пропонували дуже, дуже приємний хабар, але ми хочемо побудувати гарну країну, в якій нема корупції. Тому треба таких людей теж виковирювати із країни.
Як ви нам сказали раніше, що у вас доволі великий багаж досвіду за плечима у даній сфері, а можливо, за всі ці роки траплялися якісь кумедні випадки. Це може бути при затриманні або в колективі, щось таке веселе, що можна розказати, щоб потім не було стидно людям в очі дивитися.
Було одна операція при затриманні наркокартелю. Він трошечки маскувався в масках та костюмах клоунів, коли були проведені обшуки. Дуже багато таких циркових штук познаходили, і співробітники чуть не падали зі сміху з цього всього.
Але можна зрозуміти, що фобія на клоунів у людей не просто так з'являється, все ж таки є на те певні причини.
Да.
А чи можна вам задати особисте питання?
Дивлячись, яке.
Ну, ось наші глядачі, в частності, можна сказати, наші глядачки, вони цікавляться про ваш сімейний статус. Чи ви одружені, чи у вас є серце, чи, можливо, ваше серце вільне для нових якихось почуттів і нових стосунків.
Так. Про цю тему єдине, що я можу сказати, це те, що я одружений. І я думаю, що на цьому вистачить.
А можна дізнатися, як ваша дружина реагує на вашу роботу, тому що вона доволі таки небезпечна у вас, і чи буває таке, що ви за вечерею обговорюєте робочий день чи якусь справу цікаву, яку ви ведете, чи яку ви розслідуєте?
Ну, дружина ставиться до цього всього трошки, як то кажуть, негативно, тому що є ризики для життя. От, і небезпечна робота. Є варіант трошки померти, <laughs> як то кажуть, як то не було смішно. Але роботу я намагаюся не переносити додому, тому що тут відбуваються негативні дії. Я не хочу псувати настрій ні собі, ні дружині вдома. Тому... А особливо за сімейною вечерею.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу експертну думку, чи можете ви оцінити рівень злочинності в нашій області?
Сказати про те, що злочинності у нас в області немає, це те саме, що збрехати. От. Але ми намагаємось боротися і якось затримувати людей, які все ж таки займаються цією злочинністю, тому так, вона є, але ми боремося з нею.
Ну, тобто, ви, наприклад, зазначивши рівень злочинності, можете заспокоїти цим свою дружину, що вона скаже, ну, в принципі, там небезпечно, але не настільки, от, ну, все з ним буде добре.
Ну, звісно, може.
Чи... От, ця відповідь вселяє оптимізм.
Так.
Добре, давайте тоді до наступного питання перейдемо. От скажіть, будь ласка, куди звертатися громадянам, якщо вони вважають, що дії поліції якимось чином порушили їхні права?
Дивіться, а зараз, наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, у нас в області повністю почав функціонувати уряд і повністю почала функціонувати прокуратура. Тому все, що стосується порушень зі сторони поліції, це все пишеться заява до прокуратури, і прокурор починає цим всім займатися, розглядати цю справу. Також приходить до мене, ми дізнаємося про співробітника і вже починаємо вести з ним діалог про те, що порушили, про те, що так не можна. Якщо прям дуже грубе порушення, то, на жаль, ми можемо попрощатись з цим співробітником.
А оскільки ми заговорили про уряд, можливо, у вас є якісь побажання до уряду або якісь пропозиції, можливо, вам потрібне якесь додаткове обладнання чи транспорт. Зараз ми можемо вам надати слово, щоб ви особисто до них звернулися через наші камери.
Ну, дивіться, як то кажуть, я вже працюю тут дуже давно, і хочеться чуть-чуть заробітну плату, щоб підняли. А також принтер. Бо принтера нема. Я, звісно, розумію, що у нас цифрова держава, але принтер має бути.
Панове урядовці, ну без принтеру це взагалі не діло, треба ж якийсь паспорт чи ліцензію відксерити в справу докласти. Я думаю, ви все ж таки приймете якісь відповідні рішення і надасте нашій обласній поліції все необхідне устаткування. Давайте наостанок, що б ви хотіли сказати, а можливо і побажати громадянам нашої області.
Ну, єдине, що можу сказати, щоб громадяни не забували вивчати кримінальний та адміністративний кодекс, Ну і не порушували його, тому що зачасту, коли проходить якесь або затримання, або просто видача штрафу, людина не знає своїх прав і вона навіть не знає законів.
Пане Ярославе, дякую за інтерв'ю і бажаємо, щоб роботи у вас було поменше, а вільного часу побільше. Я думаю, це в всіх інтересах, і в наших, і ваших, і в інтересах наших глядачів.
Да. Дякую. Дякую, дякую. Вам також дякую за інтерв'ю.